Ми вже пережили зиму в квітні, теплі дні нарешті з нами і маю надію, це вже надовго. По зовнішнім підошвам тут два зовсім різні підходи. Особливо сподобалось Nimbus, але справжній кросівок мультитул, на мою думку, це адже жалкувати варто лише про ті кілометри, які ви не встигли пробігти. Головним пріоритетом у Cumulus я б виділив, про них ми сьогодні поговоримо. Тож давайте розбиратись. Привіт! Інтерспорт на зв'язку і з вами знову я, Діма. Ми вже пережили зиму в квітні, теплі дні нарешті з нами і маю надію, це вже надовго. Бігунів, що топчуть асфальт цілий рік за будь-якої погоди, в нас хоч і немало, але, на мою думку, чисельно вони поступаються тепличним. А що тепличним бігунам треба на початку сезону? Правильно, нові бігові кросівки. В минулому відео ми оглядали щорічний бестселер від ASICS Novablast 5. Якщо не дивились, дуже рекомендую це виправити одразу після цього відео. У ASICS зараз проходить кампанія Comfort Story, куди крім Novablastів забігають ще дві моделі. Про них ми сьогодні поговоримо. Тож зустрічайте ASICS Gel-Nimbus та ASICS Gel-Cumulus 27. Обидві моделі створені для бігунів з нейтральною пронацією і живуть на одній піні FF Blast Plus Eco. Тим не менш, різниця між ними, як між кавою з молоком і капучино, здається майже те саме, але досвід зовсім інший. Тож давайте розбиратись. Почнемо з дизайну. В обох моделях ASICS зробили ставку на оновлений верх із інженерної жакардової сітки. Це означає більше повітропроникності, краща адаптація до форми стопи і, звісно, сучасніший дизайн. Оці петлі ззаду – це мега зручно. Мені подобається, що вони еластичні і володарі великих пальців також не матимуть труднощів. Gel-Nimbus має ширший носок, ніж у Cumulus. Зверніть на це увагу при виборі між цими двома моделями. Серед очевидних відмінностей суттєва різниця в висоті проміжної підошви на користь Nimbusів. В 27-й версії вона стала ще на 2 мм вищою від попередньої, а за рахунок утопленості ми маємо досить хорошу стабільність. Хоча в обох моделей є вставка Pure Gel в зоні 5, в Gel-Cumulus вона вдвічі менша. По зовнішнім підошвам тут два зовсім різні підходи. У Nimbusів основна частина – це Hybrid ASICS Grip і зносостійка вставка AHAR Plus, ось вона. На момент запису я встиг пробігти в них 95 км, майже всі на вулиці, і всі пробіжки було стабільно, надійно, попри досить високу та масивну конструкцію, враховуючи мій розмір US 13.
У Cumulus зовнішня підошва, як і в минулому 26-му поколінні, виконана по технології Fluid Ride. За рахунок багатьох канавок вона досить гнучка в різних напрямках, а пористий склад дозволяє отримати цікавий баланс між зчепленням, вагою, ресурсом та амортизацією. Щодо амортизації, хоча обидві моделі мають проміжну підошву FF Blast Plus Eco, варто зауважити, що на те, як кросівок працює під час бігу, впливають не тільки тип та висота проміжної підошви, але й такі фактори, як форма підошви та величина дропу, матеріал та малюнок зовнішньої підошви, товщина та тип устілки, додаткові вставки та елементи конструкції. Тому кросівок, який виглядає нижчим і легшим, інколи може бути м'якшим з точки зору амортизації. Тому більш легким бігунам я б порадив спочатку звернути увагу на Gel-Cumulus, а бодіпозитивним або просто людям з великим серцем на Gel-Nimbus. Але за можливості варто поміряти обидві пари та проголосувати власними ногами. З відмінностей між моделями я б виділив також різну реалізацію язичку та шнурівки. В Німбусах язичок в'язаний, дуже еластичний, з великими отворами і без набивки. В Кумулусах він аналогічний новобластівському, з набивкою в критичних місцях, криловидної форми та перфорацією. Тут також звичайне виконання шнурівки, класичні отвори без інженерних рішень, наприклад, як у німбусів. Горловина непогано набита, комфортна та має достатнє зчеплення зі шкарпеткою. Німбуси – чемпіони по набивці горловини та фіксації п'яти у всіх проекціях. При цьому вони це роблять без шкоди для комфорту, а навпаки посилюють його. Тут також досить ребриста структура, що як рибна луска тримає п'яту на місці. Устілки в обох кросівках Ortholite різних версій, що також про комфорт. В Кумулусах я не мав нагоди побігати, але по відгукам вони досить м'які та комфортні. І так було завжди. Свої ж німбуси я не міг суттєво продавити на крейсерському темпі 4:15-4:20 хвилин на кілометр. Вони мені здаються досить впевненими, стабільними та зручними. Так, в порівнянні з новобластами додаткові 60 грам відчуваються, але на 15-20 кілометровий крос я б обрав саме Німбус, а не Новобласт. В минулому випуску ми розповідали, для чого останні підійдуть якнайкраще. Особливо сподобалось в німбусах бігати на втомлених ногах. Вони не забирають з них залишки сил і не роблять їх більш втомленими. Це те, що треба для відновлення або набігання щоденних кілометрів. На всі гроші амортизації я пробував їх виключно на крутих швидких спусках, де в інших кросівках моїм ногам було б зовсім не переливки. В кумулусах же можна розраховувати на більш звичні інформативні відчуття від дороги, а по вазі вони мінімально відрізняються від батутних новобластів. До речі, про вагу. Gel-Nimbus 27 в стандартному чоловічому розмірі важить близько 305 грам, жіночі – 255. Cumulus легше – 265 грам чоловічі і 230 грам жіночі. Мої Nimbus CUS 13 тягнуть поважні 368 грам, а Новобласти 306. Перепад в усіх трьох моделях ASICS Comfort Story складає 8 мм, що наразі можна вважати стандартом для бігового взуття.
Кому які кросівки підійдуть найкраще? Якщо ви бігаєте багато, довго або просто хочете, щоб ноги після бігу не благали про відставку, Gel-Nimbus 27 саме для вас. Це ідеальне взуття для довгих пробіжок, відновлення або просто комфортного бігу в кайф. Вони підійдуть бігунам будь-якого рівня, для середнього темпу чи повільніше, для будь-яких дистанцій, особливо враховуючи підхід «все для комфорту» від виробника. Але справжній кросівок мультитул, на мою думку, це Gel-Cumulus 27. В них можна бігати все те ж саме, що й в Nimbusах, плюс темпові кроси та довгі інтервали. Вони суттєво легші і з трохи меншим цінником, що також є приємним бонусом. По ієрархії ASICS Nimbus є старшим братом для кумулусів, де на першому місці комфорт. Головним пріоритетом у кумулусів я б виділив баланс та універсальність. Але в цій родині не обійшлось також без найменшого брата, і це ASICS Gel-Pulse 16. Вони мають мінімально обов'язковий набір потрібних для комфорту технологій, ще меншу вагу та ще менший цінник. Це хороший вибір, щоб спробувати біг за півціни, як то кажуть. Вау-ефекту, як від німбусів, звичайно, не буде, але затишні капці не завжди найдорожчі. Замість висновків я б порадив за можливості спробувати моделі, які вам сподобались на біговій доріжці в магазині, скласти свою думку про них і без зволікань вирушайте на пробіжку. Адже жалкувати варто лише про ті кілометри, які ви не встигли пробігти. Ці та інші моделі ASICS можна придбати в мережі магазинів Intersport, а також онлайн на сайті epicentr.ua. До зустрічі на пробіжках!